Найцікавіші стародавні традиції зустрічі Різдва в Україні зберіглися на Гуцульщині. Зараз ми у її серці. Це Верховинський район, село Криворівня. Кожна родина, яка має родичів, які вже померли, сьогодні ввечері приходить на цвинтар і запалює лампадку. Так починається різдвяна ніч для більшості мешканців цього гірського регіону. Попереду родина біля могил. Підійдемо, поспілкуємось. Доброго вечора.
Вечір.
Як вас звати?
Вікторія. Та Матвій.
Вітаю вас. Як вас звати?
Даня.
А вас як звати, пані?
Василина.
Дуже приємно. До кого ви сьогодні прийшли?
Це чоловіка родич. До мами чоловіка, до тата.
Христос народився.
Славимо його.
Вітаю.
Вітаю, Дмитро.
Петро.
Петро, дуже приємно.
У нас така традиція гуцульська, що святвечір треба відвідати могили тих газдів, які колись газдували там, де ми зараз живемо. Я дітей своїх привожу, щоб знали, де могили своїх пращурів. І це дуже важливо. І зараз ми ще йдемо до моїх прадідів.
Тобто
Головне принести світло, щоб душа сьогодні прийшла на святу вечерю. І це тим самим ми згадали їх. Це саме цінніше для гуцула.
бабуся онуку розповідає. Я підслуховував, вибачайте.
Це пре-прабаба. А це теж пре-прадідо.
Вже маленьким діткам розповідаєте, щоб вони з дитинства знали, пам'ятали.
Так. Як батьки робили так само. І ми продовжуємо. І помолимо.
Молимося.
Хто не пам'ятає минуле, той не має майбутнього. Наступна автентична традиція українського Різдва – кутання.
Треба покутати худобу.
Що таке покутати худобу?
Покутати – це дати їсти. Файно. І то сьогодні найкраще дати їсти. Дати теплої води їй. Бо в мене кобила є. Кінь, кобила. Люблю.
Ви мені так поясните, нібито я, знаєте, з міста людина, яка нічого не розуміє.
Ні, та ви всяке виділи, але ще такого ви теж багато чого не виділи.
<laughs> Ну, давайте покажіть нам ваш світ навиворіт.
Тому...
Гуцульський.
Let's go.
Сіна до рано стане, і треба, аби тварина була задоволена, бо сьогодні дуже особливий день.
Кутати худобу називається ця традиція. Це означає нагодувати дуже-дуже гарно, щоб тварині було смачно.
Нагодувати. Так, давай, Діма, помагай, бо то.
Тримайте.
Отак.
Оп, оп.
Встань.
Оп.
Пррр. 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 Да, стань тут коло мене. Пррр. Вона трошки боїться.
Можна доторкнутися?
Та, можна. Даю яблучка тобі. Ой, оце водичка тепленька з бойлера, знаєш, аби.
З бойлера навіть. І я бачу яблука.
Так, тому що це. Та, і гресо.
Що таке грисо?
Грес, ну це просто це ячмінь таке збой.
А, ячмінь, да.
Так. А ну давай, дай сам її.
Перемолотий.
А ну, да, а ну.
Перемелений, да, звичайно. Тобто це і є її святвечір.
Це взагалі такий повний фул. Просто традиція.
О, бачите, ось у кого сьогодні святвечір, хто сьогодні щасливий. Така щедрість пояснюється просто. Люди вірили, що на Різдво худоба може говорити з Богом і навіть поскаржитися на поганого господаря. Прямо в цей час, просто зараз, поки ми кутаємо коня, вже на столі вечеря.
Дружина так готувала сьогодні цілий день. Тому зараз ми поставимо під стіл отавки чуть-чуть.
Це сіно, так?
Отава — це вже друга після сіна. Сіно перше коситься, отава друга. О, це отавка, вона.
Оце так трошки, да, так, символічно.
Так. А отут гуцульська кімната.
Ого! Оце вражає. І такий стіл, вау! Оце справжнє гуцульське застілля готується.
Це не застілля, а справжня гуцульська вечеря і в гуцульській хаті. Це називається світочна хата. У цій хаті найкращі події і для життя гуцула найгірші події. Тут і похоронок, і різні свята у такій хаті колись гуцули провадили.
А куди сіно?
А сіно ми під колачі ставимо. Та отак, отакої просто піднімаємо.
Тобто, друзі, ми з вами, як завжди, побачили зворотній бік до того, як починається святвечір, що відбувається. Зазвичай всі заходять, коли вже всі за столом.
О, тут дуже делікатно.
Ось так. Що це символізує, що на сіно поставили?
Символізує те, що наступний рік, аби Господь Бог дав так, щоб сіно вродило, і в цьому домі був гаразд, і перемога настала. Сіно теж це дає. Ви роздівайтеся, а я йду лише переодінуся, бо я був в стані, так це.
Чекаємо на вас.
Переоділися, давай, Данілечко, давай.
Оте ба, які всі красиві. Дозвольте познайомитись.
Василь, дуже приємно, знаємо вас.
Дмитро, дуже приємно. Дякую за запрошення. Ой, малий одразу схопив булку.
Так.
І не терпить.
Так.
Перед тим, як ми сядемо за стіл, я, поки вас чекав, роздивлявся все навколо. Я вражений. Бачу бартки.
Так.
Дуже красиві. Гуцульська зброя. Бачу довбуша.
Бачиш, ти прийшов на Гуцульщину, аби ти мав.
Це мені подарунок?
Так, це ти подарунок.
Дякую.
Так, так.
Я знаю, що гуцул без бартки не гуцул. У святошній, тобто святковій хаті родини Марусяків, зібрана ціла колекція різдвяних атрибутів.
Коли я був такий маленький, як мої сини, це такі були корони, ми накигали такі це, і ніби що, йшли і прославляли Христа.
Оце ви своїми руками робите.
Це батько мій робив.
Батько.
Це я придумав.
Так. Але саме головне це оце.
Церква.
Так. І ми брали тут така свічечка клалася, і ми колядували і крутили.
Це батько дружини зробив покійний вже теж.
Так. Там є це. Отак. І я...
А, там всередині свічка, вона прокручує.
Так.
Клас. Тобто і ви маєте ще тоді бути в короні, так?
Так.
Отак.
Так. І в короні, і це маленькі, називаються коліднички. Отак ходили.
Це вертепка така.
Так. Колись придумовували, щоб це було цікаво, були важкі часи. Треба було старатися зробити якийсь атрибут такий різдвяний. Ми колядували під хату. Якщо тебе запросили до хати, то це був все бомбезно.
Тобто колядник має так колядувати, щоб його запросили до хати.
Так, і у хаті вже має бути інша коляда.
А, тобто з одною колядою ти йдеш, в хаті співаєш іншу.
Так. Так, звісно, так, отак.
Клас. Гуцульщина дуже-дуже багата на традиції.
Так. Це є дуже для нас значний хрест.
Вау.
А ну подивися, це дуже велике.
Скільки йому років приблизно?
Я думаю, що більше сотні.
Я ще бачу барабан, да?
<laughs> Так, це був би. Це є ритм гуцульської музики.
Якщо взяти цей маленький колокол, друзі, ось. А візьміть, будь ласка. Ви оцю штуку. А я візьму трембіту. Все це разом, це і буде ритм Гуцульщини, умовно кажучи.
Так, погнали. <laughs> Це...
Отак от, просто навіть не вміючи, і вже магічний звук.
Так.
Це стародавнє теж?
Це не дуже таке стародавнє.
Ну, не дуже, це скільки? Років 50?
Це не це. Родила дочку в 84-му році, та сиділа вдома з дочкою, та й вишивала.
Ось, друзі, кажуть, не дуже стародавнє. 84-й рік. 40 років, як я.
40 років, так.
<laughs> Не стародавнє.
І оці рушники теж.
Теж 40 років, так? Да?
Так, це теж я вишивала.
У вас як в музеї, я чесно вам кажу.
Це називається цимбали.
Зробіть трошки звуків.
Зараз уявимо, що ми на полонині. Дмитро, візьми дзвіночок.
Передайте мені дзвіночок, будь ласка.
Маленький, маленький.
Маленький, так. О, супер.
Наш звукорежисер передає мені звук.
Так, так.
Дзвіночок. Діджей-сет.
Йо. Дмитро і Петро Марусяк.
Дмитро і Петро, діджей-сет гуцульський.
Бубонь дайте сюди.
Ось такий у нас святвечір.
Так, і такий буде ряд я. Гуцули рулять.
Мені подобається у вас. Ми так за стіл ніколи не сядемо.
Сильно, сильно. Запрошую до святої вечері. Дмитро, ну але ті це, я вижу, що ті у сорочці, ті вже що ж не з нами. Давай накигни гуцульський кожух, я тобі.
Давайте, я з радістю.
А ну попробуй.
Можна позичити, щоб я вам не псував атмосферу застілля.
О. Ну давай, так.
Ось, друзі, ви побачили зараз, як готується святвечір на Гуцульщині, який красивий стіл. Тут, я так розумію, 12 страв.
Так, є 12 страв.
Що? Але, я думаю, нерозумно говорити про 12 страв, їх треба куштувати.
Звісно, але перед тим, як ми зараз сядемо, я зараз деякі які зроблю обряди.
Це ви здули як символічно?
Говорять, що у святвечір приходять всі душі, це, що ми ходили на кладовище, приходять теж до святої вечері. І аби на них не сісти, вони з нами разом. То їх треба, да, їх треба здути.
Здути, так? Да? Ще одна шана померлим – лишати тарілки з їжею на столі.
Вечеря лише до завтра, ні миски не збираємо, нічого, все так, ні лишки, нічого, бо це мають душі прийти і їсти.
Так, ніхто не збирає, бо... Так. Господи, поклич до вечері всіх тих спочилих душ, наших родичів, які газдували, тут працювали. Всіх згадай тих, хто зараз не має змоги сісти до святої вечері, всіх наших воїнів, всіх загиблих і найшвидшої нам перемоги. Зараз я кожної страви по чуть-чуть. Це для того, ми зараз покладемо її на вікно, для того, щоб всі померші душі, всі пішли і теж скуштували. А тепер присідай. І будемо куштувати 12 страв, і будемо чекати колядників.
Дякую.